Домашні пологи без супроводу.
Я це підтримую. Я розумію, що це ризик.
Але це дуже небезпечно.
Ми йдемо в природні пологи будь-якою ціною.
Що таке лотосові пологи?
Ніхто не перерізає пуповину. Цю плаценту з цією сухою пуповиною ти постійно з собою носиш.
Тужитися, наче ти хочеш покакати, не треба.
Можете не тужитись, дитина все одно народиться.
Зараз ви ламаєте мою парадигму. Вітаю всіх здорових та свідомих на нашому каналі. З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Іново». І я щиро вірю, що бути здоровим – це вибір. Тож зробіть свій вибір прямо зараз, підпишіться на наш канал і не пропускайте наші випуски. А в минулому нашому випуску ми говорили з пані Доулою Наною Боберською про те, як підготуватися до природних пологів. А в цьому будемо говорити, як народити природнім шляхом, залишитися здоровою, неушкодженою і щасливою мамою. Пані Нано, вітаю.
Вітаю.
А ви приймали хоч раз пологи вдома?
Домашні ні. Я їх не супроводжую за рахунок того, що це немає підкріплено цього всього законодавчо в Україні, і тому от саме домашні пологи я не приймаю.
А в нас на законодавчому рівні це не прописано ніяк.
Прописано, що жінка має право народжувати будь-де. Чи це вибирати пологовий заклад, де вона хоче народжувати, незалежно від її місця проживання, там прописки, того, де вона стоїть на обліку, так само може обирати і домашні пологи, але далі не прописано в домашніх пологах, яким чином відбувається цей супровід. Тобто немає такого, як, припустимо, за кордоном, що до вас ви домовляєтесь з акушеркою, до вас приїжджає часто акушерка, приїжджає доула, відповідно, вони вже супроводжують ваші пологи. Але ви там знаходитесь в п'яти хвилинах від пологового будинку, для того, щоб в разі потреби, то ви їдете в пологовий будинок. І акушерки, які приймають пологи на дому, то вони за кордоном, то вони мають спеціальне, навіть ще в них іде таке навчання, більш такі поглиблені знання, щоб вони бачили ці перші такі сигнали, от коли потрібно їхати в пологовий будинок, коли в них є певні сумніви, що щось може бути не так.
Просто от в мене зустрічне питання. Якщо ми народжуємо вдома, у нас же ж нема можливості під'єднати К Т Г, і ми ж не можемо контролювати пульс дитини, на якому етапі в нас почне, як раптом щось відбувається не так, почне падати пульс, дитинка почуває себе погано, і це у нас показання до екстреного, ну, знову ж таки, кесарського розтину, наприклад.
Угу.
А ми цього не знаємо, а ми далі вдома продовжуємо народжувати. Як цей момент регулюється взагалі?
Жінки, які йдуть в домашні пологи, вони е, шукають собі підтримку, тобто це шукають акушерок, хто має всю апаратуру, І, відповідно, вони вже їх супроводжують.
А, то есть, тобто все ж таки при домашніх пологах має бути апаратура, яка контролює.
Да, слідкується, да, навіть, можливо, бачили фотографію, що є К Т Г, яке можна навіть ставити прям в воду, і щоб жінка не вставала там із води, якщо в неї там водні пологи, а ставляться в воду там до животика, і, відповідно, вже перевіряється серцебиття малюка. Тобто це все контролюється. І ті жінки, які йдуть в домашні пологи, то вони розуміють, яким чином це контролювати, і розуміють, коли потрібно їхати в пологовий будинок. Плюс вони мають ще допомогу професійну вдома із собою.
От у нас є такі відомі селеби, не будемо називати імена, які вже народили там не двох і не трьох, а навіть більше дітей, і от вони пропагандують домашні пологи без супроводу доул, акушерок, там, в супроводі свого чоловіка, в якого це перший <laughs> досвід пологів, перша дитина. Що ви, що ви взагалі, як ви до цього ставитесь?
Я взагалі нейтральна, чесно, тому що я думаю, що це право вибору кожного. Тобто я не можу сказати, що я це підтримую чи не підтримую, тому що це не стосується мене. Те, що стосується мене, то, відповідно, я собі приймаю рішення за, проти, я собі зважую, аналізую. А якщо це хтось робить, значить їм так комфортно, тобто вони за це несуть відповідальність. Вони розуміють, не розуміють, що вони роблять, але це там їх вибір.
Але ж питання в тому, що м- у людини мільйон підписників. Це ж вже відповідальність, в принципі, суспільна. А одна справа, коли ти відповідаєш за своє здоров'я, за здоров'я там своїх дітей, ти, типу, це, о, ти з цим окей. Я, наприклад, з цим теж окей. А інша справа, коли ти це пропагандуєш в маси, мільйон людей, твоїх підписників, для яких ти маєш якесь вагоме значення, вони це дивляться і думають, ну, змогла вона, зможу я, чом би ні. Типу.
Тут уже, напевно, про рівень свідомості кожної людини.
А був у вас досвід, що ви не встигли приїхати на пологи?
От нещодавно от був досвід, коли це я супроводжувала природні пологи після кесарського розтину. І, до речі, після тих пологів пройшло, після кесарського розтину пройшло тільки тринадцять з половиною місяців. Але мама каже, сказала, що от я хочу йти в природньо. Тобто я все одно йду в природньо з тим, що вона написала скрізь відмови, тому що її ніде, ніде ніхто не хотів брати в природні пологи. Вона каже, я розумію, що це ризик, я йду в природні пологи, якщо закінчиться кесарським розтином, то хоча б я спробую. Ось такі пологи я нещодавно супроводжувала Івано-Франківську. Мама от всю вагітність, от вона хотіла теж, щоб це були е, стрімкі більш такі пологи, щоб я приїхала вже на шість-сім сантиметрів відкриття. Тобто вона також це все дуже хотіла, каже, щоб тільки мені не, не говорили там дуже багато про те, що треба мені кесарський розтин і так далі. І от я і, і виїхала з Чернівців, їхати там дві години, я приїхала от саме на самі потуги. І оце якраз ця історія, що я розповіла, що от мама самі потуги, чоловік побачив мене, каже, напевно, ми саме вас чекали, тому що ми досі в потугах, тобто там сорок хвилин ми в потугах.
Я поміняла там мамі позицію, поставила цей стільчик пологовий, там три потуги, мама народила, щаслива, класно. Це от такі прям природні пологи після кесарського розтину.
Але це дуже небезпечно. Це треба робити обов'язково в лікарні з лікарями, які можуть супроводжувати, бо там питання не тільки екстреного кесаревого розтину, там можуть більш бути серйозні наслідки.
Так. Так. Так, оце мама знайшла лікаря, який любить, вміє приймати пологи природні після кесарського розтину, тому що не всі лікарі погоджуються, навіть якщо пройшло там два, три, чотири роки. А цей лікар, він такі пологи супроводжує, вона каже, ви йдете зі мною на пологи, я кажу, я йду, але все одно ми ніколи, от я завжди навіть коли готую жінок, навіть коли супроводжую жінок, я не говорю, що ми йдемо в природні пологи будь-якою ціною. Для нас важливо природні пологи. Ні. Ми йдемо в природні пологи, але ми за здоров'я і мами, і малюка. І якщо прийдеться робити кесарський розтин, це буде нормально, значить так потрібно і дуже класно, що в нас зараз кесарський розтин роблять акуратно, швидко, для того, щоб зберегти все-таки здоров'я і життя малюка.
Пані Нана, а що таке лотосові пологи? Бо це зараз якийсь тренд, багато хто це пропагандує.
Насправді вони давно вже існують, ці лотосові пологи. Є повні лотосові пологи, і повне лотосове народження, і неповні. Тобто, якщо повне лотосове народження, що це взагалі означає? Коли народжується малюк, після малюка народжується плацента. Вони між собою з'єднані, і їх між... ніхто не перерізає пуповину між е, малюком і плацентою. Тобто цю, цю плаценту ставлять окремо в посудину, її можуть, там ставляться певні там спеції заради того, і вони міняються з певною періодичністю заради того, щоб ця плацента не починала своє розкладання. Відповідно, до тижня часу оця пуповина, вона пересихає, і потім вона просто так собі ламається, як гілочка дерева. Це багато жінок це обирають заради того, щоб ця пуповинна кров із плаценти перетекла в малюка. І плюс так само там є різні вірування, чому важливо, щоб все-таки оця плацента, щоб пуповина самостійно переламалася, щоб це не, не перерізали. Це має, багато мам таке обирають, це має свої незручності в тому, що цю плаценту з цією сухою пуповиною ти постійно з собою носиш, і ти, кажу, кожні там декілька годин ти змінюєш ці спеції в самій плаценті.
А з яких країн це взагалі пішло?
Це більше пішло з країн, де висока температура повітря і є антисанітарія. Тобто, коли не було можливості взяти чисті, мати там взагалі стерилізовані чисті ножниці, чисті руки, оце все зробити. І тоді для того, щоб не збільшувати ризик інфікування малюка оцими брудними руками, брудними ножницями, то от з'явилися такі лотосові пологи.
А не повні лотосові пологи?
Це от пересікається тоді, коли, припустимо, дитинка там народилася, пройшло декілька годин, коли пуповина стала тонша, повністю біленька, аж тоді перетискається і перерізається.
А, типу, дочекалися, поки пуповина, а, кров стече в дитину.
Да, декілька годин, аж повністю, да. Да, да.
А що таке гіпнопологи?
Це пологи, коли мама ще от під час своєї вагітності вчиться вводити себе в гіпноз. І тоді під час пологів вона також себе заводить на певний, там, як я розумію, рівень гіпнозу, цього стану гіпнотичного, для того, щоб легше проживати самі перейми.
Тобто вона така в напівсвідомості.
Е, більше в сонний стан. Тобто більше там мами сплять, тому що вони себе завели в стан гіпнозу, і от таким чином е, вони вже проживають пологи.
Ну, це вони на час, напевно, перейм, поки перейми розганяються, да?
Перейми, да, і потім потуги також, просто наскільки от я колись читала, цікавилася цією темою, тобто є певні рівні, на які жінка себе може самостійно завести в гіпноз. Відповідно, є певні рівні, де вона там може бути там при свідомості, просто менше там больові відчуття. І от таким чином в неї відбуваються пологи.
Я просто думала, що щоб народити, тобі потрібна максимальна включеність в процес, типу, в, в напівсонному стані, на потугах.
Але наше тіло, воно ж самостійно народжує. Тобто наше тіло, от навіть якщо взяти потуги, ви на потугах можете не тужитись. Але дитина все одно народиться, тому що там не тільки матка, а ціле тіло, воно працює над тим, щоб малюка от, от витиснути вниз.
Тобто ви хочете сказати, що тужитися, наче ти хочеш покакати, не треба?
Це більше болі викликає. Тобто ми так тужимося тільки тоді, коли ми бачимо по серцебиттю малюка по ка те ге, що падає серцебиття. Ага, значить, можливо, на це є якась причина, на яку ми зараз не бачимо, на яку не було видно по У З Д. От був, були такі декілька ситуацій під час пологів, то це було тоді, коли один раз був істинний вузол на пуповині, і, відповідно, ми бачили, що під час потуг трішки падає серцебиття, тобто ми вже з лікарем здогадувались про те, що там може бути або виття туге, або вузол, і тоді маму просили потужся сильно, ми тоді не звертаємо уваги там на розриви, не звертаємо уваги на те, що це мають бути м'які відчуття, і тоді так ми тужимося. Але можна використовувати більше, я з жінками проживаю, більш такі м'якші техніки дихання заради того, щоб це все-таки було плавно. Тобто це плавно важливо і для малюка, тому що йому також треба встигнути підлаштуватися під пологові шляхи мами. Це важливо також і для профілактики розривів, і для того, щоб це не було так боляче.
Тобто ви хочете сказати, зараз ви ламаєте мою парадигму, що під час пологів не потрібно тужитися?
Можна не тужитись. Тобто скрізь вчать тужитись, скрізь чомусь в фільмах на пологах це
Ну да.
Да.
А це взагалі неправильний тип дихання. Якщо таким чином жінка буде дихати, навіть якщо ми зараз з вами так попробуємо подихати там півхвилини чи хвилину, в нас закрутиться в голові.
Ну, гіпервентиляція буде, да.
Да, а дехто взагалі не притомніє. Але чому жінки дехто думає, що це правильне дихання під час пологів?
Можна хоча б якусь одну техніку показати?
Добре, коли от найважливіше для того, щоб уникнути розривів, нам одне тільки місце під час потуг продихати, це от коли от народжується голівка малюка, от середина голівки малюка – це найширше місце. І от коли от, от це місце, от жінка яким чином може відчувати, що середина голівки малюка, це починає пекти жінку все. Пече, пече, пече. Його ще називають вогняне кільце. І жінка в цей період прям дуже хоче сильно так взяти, прям потужитися, там покакати і так далі. Але в цей період, припустимо, коли я на пологах з мамою, я кажу, просто спокійно дихаємо, просто дихаємо, не тужимося. Тобто це часто виглядає як? Це може бути вдих е, носом, ротом, чим виходить. Тобто в ідеалі носом, але якщо там, припустимо, нежить, то ми ж не можемо дихати в ідеалі. І ми так вдих, спокійно дихаємо, можемо поставити губи трубочкою. Ми можемо жінці дати трубочку, і вона тоді видихає через трубочку, але таку соломинку, як от ми коли п'ємо каву, ця от ширша трубочка. Хтось там ставить навіть сечовий катетер, щоб ось саме оцей період жінка прям продихала. Це буквально одну-дві потуги, спокійно. Хтось нічого не ставить, це просто інтуїтивно, коли я говорю спокійно дихаємо, жінка ставить губи трубочкою, і ми з нею разом дихаємо.
І воно само виходить.
І дитинка плавно народжується, одну-дві потуги, народилася ціла голівка, далі, відповідно, наступна потуга зазвичай народжується все тіло. Воно вже виходить.
А чи даєте ви поради породіллям після пологів, там бандажі, якісь таке спеціальне обв'язування, щоб органи стали на місце? Що треба робити, щоб правильно все повернулося на ісходну позицію?
Е, так, я даю рекомендації. Спочатку даю рекомендації жінкам на той період, поки вони знаходяться в пологовому будинку, на що взагалі звернути увагу. Ну, давайте з вами також поділюся. Е, перше, що важливо, це ми повинні там пити достатню кількість води. Е, так само, коли ми знаходимося в пологовому будинку, ми сніданок, обід, вечеря ми робимо вчасно, не їмо наш сніданок в обід. Е, це важливо для нашого гормонального фону, для нашого грудного годування. Плюс їжу ми повинні їсти не холодну, не гарячу, а теплу. І плюс навіть ми п'ємо достатню кількість води, тобто ми не обмежуємо себе в кількості води, тому що раптом прийде набагато, дуже багато молока.
Ще на що ми звертаємо увагу, ми ходимо пісяти кожну там годинку, кожні дві годинки. Жінка після пологів, вона цього може не відчувати, і тому я рекомендую, якщо ви забуваєте, поруч там нікого немає, або є там чоловік, ставте будильники. Тобто попили водичку поруч біля вас, нагадує там партнер чи ви, поставили будильник, пішли попісяли. Ось такі рекомендації, те, що я даю в пологовому будинку. І плюс першу добу важливо сходити в туалет, покакати. Тому ми їмо їжу більш таку ріденьку, обов'язково якийсь супчик без зажарки, так, щоб ми дійсно мало, легше сходили в туалет. Якщо не виходить, то можна поставити собі мікроклізму Мікролакс. Вона має такий натуральний безпечний склад, і як в період вагітності, так під час пологів, так і вже після пологів, для того, щоб ми сходили в туалет, там, можна сказати, такою більш м'якшою какашкою, щоб це не було, не потребувало від нас таких прям надзусиль. А саме про відновлення, про те, як навіть на наші органи поставити на місце після вагітності, після пологів, про, про післяпологове відновлення, якщо таки в когось були проблеми, там як геморой, нетримання сечі, або діастаз, або що робити з животиком, підв'язувати чи ні, це все йде окремо на цьому продукті життя після пологів, тому що там є відеоуроки, які це все показують, розповідають. Але точно я не рекомендую використовувати цей післяпологовий е, такий прям корсет. Його ще рекламують, що от ви купіть післяпологовий корсет, здавіть собі всі органи, і у вас з'явиться талія. Тобто це навпаки така антипорада, яка дуже часто призводить до опущення внутрішніх органів і, відповідно, далі вже в кого що. В кого опущення стінок піхви, в кого геморой і так далі.
А оце підв'язування
Підв'язувати животик можна, це або як де підв'язувати животик ребозо, або можна бенкунг використовувати, там є певна така техніка підв'язування так всього животика. А, або можна навіть, якщо під час вагітності був бандаж-пояс, то його теж ми підв'язуємо, і щоб цей животик, оці всі внутрішні органи підтримувати. Але перед цим також я ще даю дві техніки для того, щоб ми допомогли нашим внутрішнім органам стати на місце, і потім аж ми вже зав'язуємо або бенкунг, або одягаємо цей бандаж-пояс. Плюс харчування. Ми звертаємо увагу на харчування перші прям сорок днів так точно.
на збалансоване,
Щоб не було вздуття, щоб це було збалансоване харчування, але знову-таки воно має такі певні свої особливості, нюанси, виключення, не тому, що буде алергія у дитини.
ні, щоб закріпів, напевно, не було породіллі, да?
Або, а для жінки, от для її відновлення, для того, щоб її організм запустився, для того, щоб десь, ну, щоб ми все одно ми звертаємо увагу на жінки. Тому що після пологів, потім, коли приходять родичі, що говорять? А як дитинка? А ми тут принесли костюмчики дитинці.
Іграшка дитинки, все дитинки. А мама така стоїть, а їй уваги ніхто жодної не дає. І тому нам важливо, в мене навіть центр уваги під час вагітності – це жінка, тому що від здорової жінки під час вагітності залежить здоров'я її дитини, яка зараз розвивається, залежить пологи, і також, щоб вона зберегла своє здоров'я в пологах, здоров'я дитини. Після пологів головна жінка, тому що від її фізичного стану залежить так само е, і навіть грудне вигодовування, залежить стан дитини, тому що дитинка відчуває маму навіть на такому е, психоемоційному рівні, тому е, щоб ми звертаємо увагу на жінку, тобто на її фізичний стан, на її емоційний стан, на її правильне відновлення, про те, як вона себе почуває.
А я бачила, що у вас є вебінар, присвячений правам жінок. Це, я так розумію, права жінок під час пологів. А, можливо, хтось їх утискає.
Ну, чому взагалі з'явилася така ідея створити цей вебінар? Е, я часто спілкуюся з вагітними, я запитую, от як пройшли ваші попередні пологи? І буває, мами такі кажуть, та ніби все добре, як у всіх, все добре. Е, ну, другий раз може бути так само. Потім в процесі розмови мами мені говорять, а мені там, я приїхала в пологовий, мені сказали зразу там лягти, потім мені там вкололи окситоцин, зразу пробили воду, зразу окситоцин, ну, отак, в такій от послідовності. Е, оце одна мама говорить. Потім каже, я б хотіла якось народжувати там в іншій позиції, мені сказали, ні, отак, ми всі лежимо, значить, ну там, от і ти лежи. Були там інші мами, які говорили, мені забороняли пити воду. Це, до речі, пологи, які були в тому році, дві тисячі двадцять четвертий рік. Мами були треті пологи. Вона домовлялася з лікарем. В неї так просто трапилося, що чоловік не зміг поїхати на пологи, бо сидів з іншими дітьми. І вона каже, мені забороняли пити воду. І для того, щоб я не пила воду і не вставала, біля мене поставив лікар акушерку, щоб та слідкувала за мною. І вона каже, тільки коли акушерка виходила на хвилиночку, каже, я так старалася з цими переймами, бо боляче їх проживати лежачи, по-перше. По-друге, вона каже, я так бігла до тої води, хоч би трішки попити. І от саме от через таке порушення прав от виникло у мене от бажання, прям потреба створити оцей вебінар про права вагітної жінки. Тому що це допомагає жінкам уникнути цієї акушерської агресії. Коли не можна вставати, не можна пити, не можна ходити, а ми це всім робимо, а ти тут вирішила що від чогось відмовлятися, або що ти така розумна, начиталася тут, або чому ти вирішила тут народжувати, що не могла народжувати в своєму селі. Тобто є такі висловлювання. І коли жінка, припустимо, знає там свої права, вона розуміє, ага, тут мені пропонується медичне втручання, я маю право відмовити. А іноді жінка, жінка навіть не знає, що а я мала право відмовити, а я могла там сказати ні, а я могла там встати, а я могла попити води.
Тобто якісь це, це якщо ми говоримо про базові такі от права, це от просто детальніше ми це все проговорюємо саме на самому вебінарі, скільки є цих там прав. І зразу є прям такі реальні ситуації, як можуть порушуватись і що, що робити жінці.
А, Нано, як ви прийшли в цю професію?
Це такий цікавий в мене був досвід. Я колись хотіла бути лікарем-акушер-гінекологом. Я в одинадцятому класі, ми були перший рік офіційний, який мав здавати З Н О. І попередньо треба було ще з травня знайти вчителів для репетиторства. І коли от постало питання, я вже в жовтні кажу мамі, що ні, я таки не йду на бухгалтера, я таки, я, я хочу бути акушер-гінекологом, я хочу, тому що я десь там, якщо бачила книжку з акушерства, чомусь завжди бачила книжки з вагітними, я сиділа, листала, сидять подруги, а мені ну, не цікаво, що вони говорять, мені цікаво, що намальовано в цій книжці, що там таке описано. І я кажу, ні, я йду на акушер-гінеколога. Мама каже, ну добре, знайди репетиторів. З хімії не знайшла. І не було. І в нас в школі була дуже слабенька хімія. І я кажу, ну я не поступлю е, з своїм рівнем знань на державний на хімію, ну, по балах. І я розумію, що мама нас одна забезпечує. І в мене з сестрою рік різниця, там рік і три місяці, тобто в нас наступний рік сестра поступає. І я кажу, ні, я вже поступаю, куди поступаю, тобто там я точно здам. Ну і там я здала таке З Н О добре, поступила на державний, і я провчилася спочатку бухгалтером. Я працювала бухгалтером, працювала завідуючою в продуктовому магазині. І потім все одно, от коли був період навіть планування вагітності, я багато проходила навчань саме по підготовці до пологів ще до того, як ми планували вагітність. Це для мене прям було так дуже важливо. І коли я вже народила дитину, от те, що я говорю, що в процесі пологів народжується не тільки малюк, народжується мама. І жін-, жінка дуже часто змінюється. От я відчула, що ні, я хочу, я не вернусь до того, що я робила. І зараз я розумію, що таки дійсно я на своєму місці, тому що, напевно, така моя суперсила – це те, що я позбавляюсь страху пологів. І це я дізналася там від жінок. Вони приходять на консультацію, вони проходять там курс, я на курсі даю зворотній зв'язок, я даю самостійно зворотній зв'язок, без кураторів, без нікого. Для мене прям важливо, щоб була я. Відповідаю голосовими, і вони такі, о, все, ви мене заспокоїли. Ой, після вашої консультації мені вже не страшно. Ну, я просто якось розумію, що, що потрібно жінці. Цього ти якось і вчишся так, але ти це відчуваєш, і для мене немає процесу от гарнішого, ніж пологи. Хтось каже, фу, там ужас, як це можна дивитися? Це гарно. Я не можу дивитися там на травми, там царапини, ще щось. Ні. Пологи, будь ласка.
А, пані Нана, я вас хочу привітати, що у вас є така суперсила, і ви так до цього легко відноситеся. Ну, це прям дуже круто. А як закріплюються стосунки між доулою і породіллею, я маю на увазі в юридичному плані?
Якщо ми от вирішили, що от я підходжу жінці супроводжувати пологи, жінка підходить мені <laughs> для супроводу пологів, тому що я беру на пологи жінок, які їх готуються з моїм курсом до пологів. Щоб ми от навіть говорили на одній мові, щоб в нас було однакове уявлення про пологи, і ми от розуміли одна одну, да? То далі ми вже підписуємо з тридцять шостого тижня вагітності договір, і де там прописано, скільки у нас там консультацій включено, з якого тижня починається робота, яким чином е, жінка має мене попередити про те, що в неї початок переймів, що не тоді, коли вона вже приїхала в пологовий будинок, народила, написала, ну доброго дня, вже супровід там мені не потрібно, я вже якось народила без вас. Да? Тобто, я, тобто, щоб жінка тримала мене на зв'язку. І там в разі того, якщо вона забула до до мене подзвонити, сказати, що в неї йдуть перейми, а в мене для того, щоб доїхати в пологовий, там є година-півтори, і це також прописано, то все одно ця робота оплачується за рахунок того, що жінка просто не, не зателефонувала. Тобто, за що я несу відповідальність, за що я не несу відповідальність. І я йду більше як партнер жінки на пологах. І коли навіть йду на пологах, багато хто думає, що доула там розказує, яким чином вести пологи. Це не так. Тобто ми з жінкою проговорюємо навіть її план пологів. Багато жінок роздруковують цей план пологів ще раз як е, свої побажання лікарю, тому що ми всі розуміємо, що в лікаря є не тільки ця жінка, яка народжує, в нього є інші жінки. І, припустимо, одна жінка каже, так, я хочу епідуралку, інша каже, ні, я цього не хочу. Одна хоче, так, я е, хочу там перерізати пуповину одразу. Хтось каже, ні, я хочу пізніше. Тому от ми прописуємо цей план пологів, беремо ще з собою в лікарню, в пологовий будинок, відповідно, потім я від імені жінки нагадую побажання жінки. Тобто так само, якби був чоловік, він би говорив, так само і я нагадую. Тобто нема такого, що я там керую якимось чином процесом пологів. Я – це просто підтримка жінки. Інформаційна, психологічна, фізична підтримка, підтримка жінки. А далі там всі рішення то е, приймає жінка, часто приймає ще до пологів або в процесі пологів. І, звісно, якщо є якісь критичні ситуації, то там уже рішення приймає лікарі.
А чи несе доула якусь юридичну відповідальність під час пологів, якщо раптом щось піде не так? Ну, якусь неправильну пораду дала.
Дивіться, я не даю поради. Тобто я, якщо, припустимо, лікар каже, ми там хочемо, давайте її проб'ємо води. І жінка каже, я хочу подумати. У мене є право там подумати. І можете зайти через п'ять хвилин. То жінка говорить, які плюси, які мінуси. Я їй просто нагадую всі плюси і мінуси. Далі вирішує жінка, вона погоджується чи ні. Або так само, коли перерізати пуповину. Тобто ми це обговорюємо, і жінка вирішує для себе, коли вона хоче. А, так як в пологовому, та мене задовільняє. Або ні, я хочу так. Тому що от я навіть читала якісь там дослідження, от мені важливо так-то так.
А як інакше можна?
Е, можна, припустимо, пересікати також пуповину тоді, перетискати е, тоді, коли вже відпульсує пуповина.
Тобто в кожного є свої нюанси. І я в процесі пологів я не приймаю рішення замість жінки, тому я не можу нести якоїсь юридичної відповідальності. Так само я не приймаю рішення замість лікаря, я не виконую роботу ні лікаря, ні акушерки. Я виконую роботу доули. дев'яносто відсотків успішності пологів залежить від жінки, не від вибору лікаря.
Дуже добрий поінт. А на цій позитивній ноті, пані Нана, я хочу вам подякувати за вашу роботу. Хочу ще раз привітати вас з вашою суперсилою. Ви робите велику справу для багатьох жінок, покращуючи їх пологовий досвід.
І дякую вам, Вікторія. Ви робите також величезну таку важливу справу. Е, я хочу, щоб у вас побільше було підписників. І е, за те, що, щоб ваші підписники отримали від мене подарунок, то я б хотіла, щоб вони написали мені в Директ в Інстаграму кодове слово Вікторія, і я подарую вам два відеоуроки, з яких ви дізнаєтеся, від чого залежить травматизм під час пологів, як його уникнути. І також не менш важливо, в яких умовах жінка народжує легко, що потрібно, щоб в нас дійсно вироблявся добре цей окситоцин, і щоб в нас не було такого, як слабка пологова діяльність. Дякую вам за запрошення ще раз.
Дякую вам, і ми обов'язково в коментарях залишимо посилання на інстаграм пані Нани, і у вас буде можливість їй написати. А всім нашим глядачам я хочу нагадати, що якщо вам сподобався наш випуск, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати свої коментарі і задавати питання. Ми будемо обов'язково з пані Наною відповідати на всі ваші питання. І пам'ятайте, головне, щоб ви були здорові та свідомі. Це залог успіху. Дякую всім.